Всім привіт! Презентую вам лот крем для м'язів тіла від бренду Sensiplast. Буде два види крему по дві одиниці. Почнемо ми з такого. Цей крем називається Активний. Він йде для догляду за шкірою та масажу напружених м'язів. Буде в такій упаковочці. Є детальна інформація, з якою ви ознайомитись можете. Сам крем буде виглядати ось так. У ньому йде дуже надійна кришка. Ось така. Об'єм його 100 мл. Далі переходимо до цього виду крему. Він іде термогенний крем, генерує розслаблююче та заспокійливе тепло. Також містить камфору для стимуляції кровотоку. Сам крем виглядатиме також похожий до попереднього, об'єм його 100 мл. М'яко знімає напругу м'язів шиї, спини та плечей. Ось також є інформація. Всього в лоті 4 одиниці, вартість лоту 200 гривень, собівартість одиниці 50 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!